14 детей убить, чтобы сделать из этого букву Z, поснимать немного с дронов. Это просто ужас, это дети.
Таку дичину зараз розганяють в російських пабліках. Почалося з публікації зе-блогера Позднякова з коментарем: «В Курской области находят десятки убитых детей».
Дети нахуй. В одном месте просто 14 человек.
Ага, букву Z виклали не трупами, а трубами. Якісь ребята креативили.
Просто, блядь, тут пацаны креативят, уже зыбки вылаживают.
І не 14 дітей. Іван не виграв карти, а програв. І не мільйон, а 100 рублів. Хоча, яка різниця? Факт в тому, що 7 місяців Росія перетворювала Суджанський район на руїни.
Надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете?
Доля цивільних людей Москву не цікавила.
Правительству Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий.
В відповідь на благання росіян припинити бойню нові обстріли, нові жертви.
Сегодня мы как увидели, бомбили ночью, и воронка диаметром сколько там, а глубиной 3 метра.
І згорів дом, он дотла даже не видно.
Евакуювали сьогодні п'ятеро дітей з села Лебедівка та 15 дорослих. Причиною евакуації стало банальне знищення їхніх помешкань. Кремль цинічно вбиває своїх громадян і, вибачаюсь, пісяє в очі рідним. Втім, не вперше. Волгодонськ, 1999 рік. Підривають житлові будинки.
Вы нам в понедельник сказали, что дом Волгодонский взорван за 3 дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать. Если Государственная Дума знает, что дом уже взорван якобы в понедельник, а его взрывают в четверг.
Слід веде до російських спецслужб. Головне, тодішній прем'єр Путін створив привід для розв'язання Другої чеченської війни. Хвиля крові, смерті і брехні винесла його в президент.
Если это звери, то бешеные.
Москва, 2002 рік. Чеченці взяли в заручники глядачів мюзиклу «Норд-Ост» і вимагали виведення російських військ з Чечні.
Есть ли какая-либо информация о том, как обращаются с заложниками террористы?
Судя по тем словам, опять же, я повторяю, это слова в интерпретации тех, кто говорил с ними по мобильным телефонам. Жалоб на обращение нет, но настроение крайне подавленное, и поскольку здание заминировано, все готовятся к самому худшему.
Путін наказує штурмувати будівлю. 130 заручників загинули.
Аэрозольное распыление в большом пространстве сильнейшего анестетического средства. Десятки захлебнулись собственной рвотой или задохнулись, заглотив язык.
Беслан, 2004 рік. Російські силовики вгатили по школі з вогнемету.
Взрыв, мы даже сейчас есть различные версии этого взрыва. То ли это случайность, то ли это заранее спланированная акция.
334 заручники, переважно діти, загинули.
Те самые отстрелянные контейнеры от ручных пехотных огнеметов «Шмель», которые нашли на месте теракта в Беслане. Никто ничего не скрывает.
Путін використав це для посилення диктатури.
Все эти меры будут проводиться в полном соответствии с Конституцией страны.
Матерям вбитих дітей заткнули роти. Впродовж 7 місяців Росія вбивала своїх громадян в Курській області. Жертв російських бомбардувань ховали прямо в дворах.
Я тут починав, я буду продовжувати. Це покривало. З бабушкою.
Завалило же меня.
Ноги целые, не поломало? 1 лютого російським авіаударом знищений інтернат Суджі. Там були цивільні. Тих, хто вижив, українські військовослужбовці евакуювали на територію України.
Нас спасают.
Видите, вы надеялись, что они вам дадут коридор. Вот вам коридор.
Надеялись.
Ну, видите, какой коридор?
Я вижу. Пройдите туда.
Тихо, кабы опять летят. А Росія брехала, що це удари Хаймарса. Ще місяць тому інтенсивність російських обстрілів наскільки зросла, що допомагати та евакуювати цивільних стало неможливо. Як і неможливо було підрахувати кількість цивільних, вбитих кремлівським режимом. Кремль завжди брехав і вбивав. В першу чергу росіян. Далі буде. На жаль.